Розбійний напад по гарячих слідах розкрили правоохоронці у Захарівському районі. Одного з правопорушників затримали неподалік від місця скоєння злочину. Його напарника через декілька годин оперативники зняли з потяга Вапнярка — Одеса. Чоловік спробував втекти від поліцейських до обласного центру. Як з'ясувалося, пізно ввечері у стані сп'яніння двоє товаришів проникли до подвір... на подвір'я до подружжя пенсіонерів. Господар почув сторонні звуки і вийшов з будинку. Зловмисники вдарили його електрошокером, увірвалися в оселю та завдали травм його дружині. У пенсіонерів вони відібрали майже вісім тисяч гривень. Обидва підозрюваних у скоєнні злочину раніше судимі односельці потерпілих.
На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Підозрювані в скоєнні даного злочину затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На теперішній час проводяться заходи на перевірку затриманих осіб на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Одеської області. Тривають слідчі дії.